Сьогодні говоритимемо про премію імені Якова Новицького, якій в цьому році виповнюється тридцять років. Ця відзнака стала важливою подією для краєзнавчого руху Запоріжжя. Її лауреатами були відомі дослідники, а згодом премія набула загальнообласного значення. Після початку повномасштабної війни вручення нагороди призупинилося. Та нині в рік ювілею її відновлюють як символ незламності й життєвої сили українського духу. Саме про премію і будемо говорити з нашими гостями в студії. До нас завітали Сергій Білівненко, голова правління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького, та Павло Кравчук, куратор музею архітектури Запоріжжя. Вітаю вас в студії.
Вітаємо.
Вітаємо.
Розкажіть, хто може номінуватися на премію і як це зробити?
На премію можуть номінуватися всі, хто займається краєзнавчим рухом. А це премія не е, суто наукова. Ця премія розрахована на популяризацію краєзнавчих досягнень, на зібрання матеріалів, на порятунок спадщини, навіть якщо ця людина, яка займається порятунком цієї спадщини, не є фаховим істориком. А причому це не лише для істориків. Цю премію і раніше отримували люди різних напрямків. Це були і філологи, досить знамениті, які досліджували фольклор, побут нашого регіону. А це були діячі, пов'язані із музейним рухом, із музейною справою. Тому податися, номінуватися на цю премію можуть ті, хто своєю роботою, причому не однорічною, а багаторічною, заслуговує на таку відзнаку. Бо ім'я Якова Павловича доволі знакове в нашому регіоні і, звісно, аби хто не може податися без гарних е, досягнень. Я думаю, Павло Павлович мене доповнить е, в цьому контексті.
Ми цьогоріч будемо намагатися закцентувати увагу на тих здобутках, які ми можемо передати наступним поколінням. Пройшов час, коли можна було нагороджувати лише за активності або за досягнення минулих років. Треба результат, який можна представити і сучасникам, і нашим міжнародним партнерам, і передати далі по естафеті дослідників. І у цьому відношенні такими досягненнями сьогодні є це робота безпосередньо на території організації «Гуляйпільські старожитності», які рятують спадщину наших районів Гуляйпілля, Оріхівщини, інших історичних закутків. Також визначні досягнення на даний момент демонструє дослідник історії архітектури Михайло Мордовський, який разом з міжнародними партнерами видав цікаву книжку «Тотал модернізм» і проводить велику роз'яснювальну популяризаторську роботу щодо спадщини, необхідності її охорони у місті Запоріжжя, проводить авторські екскурсії. Серед музейників треба відзначити Запорізький краєзнавчий музей, який став хабом рятунку нашої спадщини і водночас координаційним центром зі створення нових смислів музейної діяльності, яка має бути спрямована на формування ідентичності. Не таким старим, добре перевіреним способом, як пропаганда, а підсвічуванням смислів, які є у нашій історико-культурній спадщині, які зможуть е, дати снаги нашому народові боротися далі. Ось ці, мабуть, основні напрями, які можна виділити е, зараз. Але е, це є відкрита премія, і ми будемо дивитися комісійно е, на інші подання і робити свої висновки. Але, повторюся, головне, аби це було оформлено якимось твором, монографією, книжкою або каталогом виставки, чи ще якимось зримим наочним продуктом, який ми можемо продемонструвати нашим людям.
Скажіть, будь ласка, скільки загалом осіб може стати лауреатами і який грошовий еквівалент премії?
Ну, по поданню може бути велика кількість людей подаватися. Раніше була то одна людина, доходила до п'яти. Цього року ми вирішили соломонове рішення приймати і на цифрі три зупинитися, визначили основні номінації для того, щоб не розпилювати і не зменшувати вагу досягнень тих людей. А тому це буде за поданням на три особи, мається на увазі три категорії премії. Але ми будемо розглядати уважно, якщо не буде по якійсь категорії достойної подання цієї людини, яка зможе отримати цю премію, чи колектив, то ми будемо присуджувати від кількості людей, так, можливо, і одна людина лише отримає, можливо, дві отримає, але на цей рік не більше трьох визначено лауреатів цієї премії. От, ну, а так все буде залежати від тих колективів, які будуть подавати ці кандидатури. А може, взагалі вся запорізька громадськість, звісно, такого не буде, бо в нас багато а, достойних людей, але, можливо, подасть всього там когось одного, і таким чином одна буде достойна людина. Але на сьогодні троє.
Угу.
Загальний фонд преміювання становить сто тисяч гривень.
Ми можемо його відразу поділити на три і отримуємо загальну суму премії для однієї особи. Але це все буде визначати комісія високоповажних достойників, яка складається з архівістів, музейників, керівників органів управління культурою та знавців краєзнавчої справи. Буде, скажімо так, визначені найдостойніші представники історико-культурного цеху. Але тут треба сразу зважити, що люди зазвичай подаються на цю премію не із-за грошей, а саме із-за значення ім'я Якова Павловича Новицького, якого ми відзначаємо, намагаємося згадати двадцять п'ятого жовтня, у день його народження. І оце для нас головне, щоб ім'я Якова Павловича завжди лунало у Запорізькому регіоні як символ нашої історичної спадщини.
Підскажіть, будь ласка, як податися і до якого числа це можна зробити?
По процедурі, мабуть, Павло Павлович краще.
По процедурі ви можете зайти на сайт або Запорізької обласної військової адміністрації, або на пабліки Нотатки Новицького та Запорізького обласного історико-краєзнавчого музею, де містяться перелік необхідних документів, на які, на які необхідно подати, біографічного характеру, творчого характеру та фінансового характеру.
От.
Відповідно, ці документи необхідно підготувати в електронному вигляді до десятого числа і надіслати на електронну адресу Департаменту культури, національностей і релігій Запорізької обласної військової адміністрації. Після цього їх розгляне високоповажна комісія і буде прийнято рішення. Воно буде оголошено двадцять п'ятого жовтня.
Дуже вам дякую. Сподіваюся, що переможуть найкращі, ті, хто достойні. Нагадую, в нас в студії були Сергій Білівненко, голова правління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького, та Павло Кравчук, куратор музею архітектури Запоріжжя. Разом говорили про премію імені Якова Новицького, вручення якої цьогоріч відновлюють в Запорізькій області.